Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, техніка Євротек, ну, така от звичайнесенька е, стандартна формовка. А, коли ви запитуєте, що таке стандартна формовка, ну от стандартна формовка, де у вас пусковий пристрій рівненький, пластик стандартний, без там випуклостей і все-все-все інше. Тоді буде е, найлегше і найшвидше знайти запчастину е, до вашої техніки, тому що е, пусковий пристрій являється розхідником. Ну, е, хто дуже-дуже полюбляє його дергати, або наступати, або там ламати, або там техніку кидати, або ще якась штука з нею трапляється. Коротше, для тих, в кого під, від даної техніки велика-велика калюжа мастила, то це відео саме для вас. В кого такої калюжі немає, то це відео вам не знадобиться. Так, що нам потрібно роби- зробити? По-перше, замінити шпильки гайки, замінити натягувач ланцюга, тому що він тут е, облизаний, і вшилити саморізика. Саморізика я знайшов. Але спершу це потрібно вирішити проблему з цим підтіканням масла, тому що масло витікає, клієнт сказав, дуже, дуже, дуже. Для того, <clears throat> щоб туди долізти, потрібно зняти свічку. Знімаємо свічку, блокуємо поршень і за допомогою вимикача знімаємо наше щеплення. Тут ліва різьба. Щеплення не проклеєно, це дуже кепсько, то все проклеїться. І зірочку потрібно замінити, тому що її скоро тут роз'їсть. Ну, не те, що скоро, ну, але я гадаю, клієнт не знає, коли її роз'їсть. То зірочку також буде поміняно. Долазимо до масляного насосу, відкручуємо все лишнє. Один, два, три. Це захист. Захист маслонасосу. Я його так називаю, по факту, як воно називається, не знаю. Просто чорнесенька, незрозуміла, невідома пластмаска.
Піднімаємо цю штуку і чистимо гвинтики, щоб можна було туди долізти. А у нас ще й масляний насос відкручений. Знімаємо маслонасос. Цю планку тут також, мабуть, шлангу потрібно і цю замінити. Опа. Знімаємо маслонасос, а він вилазить, бачите, разом з самою шлангою. Це дуже-дуже кепсько. Щоб... Ось ще й шланга репнута. Херася. Ще й шланга репнула. Такого на Китайщині не зустрічав жодного разу. Дивіться. Тріснула по шву по якомусь. То от вона повністю репнута. По шву. Прикольно. Цю хрінь також знімаємо. Зараз трішки обдую компресором. Ну, десь приблизно до такого. Тепер шукаємо масляну шлангу. От, якщо її немає, то це буде дуже кепсько. Це у нас паливні. Паливні. Сюди. Масляну шлангу. Масляну шлангу знайшли. І маленький кутничок. Оце все також знайшли. Потім все назад, і так як воно все там підписане, ставляємо на своє місце. Навіть якщо воно не підписане, я знаю, де воно знаходиться. Тепер перепаковуємо наш масляний фільтр. Якщо він розірваний або оця от вставочка сповзає, то міняйте також, не лишайте, не лишайте, міняйте. І, і з цієї шланги я нічого не візьму, бо з неї страшно щось брати. От вона може, може і отут от репнути. Я відріжу кільце, встановлю, а воно репне. То відрізаємо із отакого от донора.
Це я, падлюка, комусь масляну шлангу не віддав. Отак от. Тепер встановлюємо. Там дірка одна. В іншу дірку ви нічого не встановите. І він вилізе у вас напряму, якщо ви пробку зняли, от він виліз у вас. Встановлюється шланга легко, просто пласкою викруткою допомагайте їй. Отак от. Клац. Все, все стало на свої місця. Потім масляний насос наче круте, наче круте, все. Цю от штучку, кутник, я його називаю кутник, також як правильно не знаю. І встановлюємо також а, гумку. Оцю от, те, що ми відрізали. Встановили, отак от напхали. І все. І туди його швильк. І воно прижме, здавить його все. І зменшить ризик того підтікання. Потім е, ще одна штука, яку я використовую, але також це все діло робиться безкоштовно. Що оця шайба встановлюється безкоштовно, що оцей оце ось. Беремо дешманський паливний фільтр з косарки. Ви його нікуди не впердолите, лише викинете. От, виймаєте оцю штучку в якості пильника. І все. І тепер все на свої місця. Закручуємо ніжнесенько. Потім беремо масляну шестерню, встановлюємо і прокручуємо її. Якщо плунжер самого масляного насосу крутиться нормально без заїдань, то значить все добре. Якщо під'їдає, закусує, нерівномірно провертає, якщо нерівномірно провертає плунжер, то потрібно вже щось вирішувати. Або проблема з масляною шестернею, або з насосом. Все, на цьому ми закінчили. Тепер все монтуємо назад. Отак от. Три гвинтики захисту.
Тут дуже втягувати не треба, за рахунок пластмаски. Воно нікуди не дінеться і не відкрутиться. Це у нас є. Тепер е, оцю от кришечку встановлюємо і закручуємо також. Можна не проклеювати, з ним нічого не станеться страшного. Клац. Дотягли. Є. Потім ліземо до нашої, блін, тут насрано все. До нашої шланги, згинаємо її отак от і встановлюємо, щоб вона була не передавлена і сам фільтр лежав на дні. Все, він лежить на дні. Пробку закручую. Потім, щоб було легше, легше, це ми зразу беремо нашу штучку-дрючку для знімання шпильок. Шпильковерт, наче називається, чи якось так. І викручуємо ту шпильку, яка була встановлена. Тут і ті, і ті шпильки, тут різьби немає, а, а на тій, а та викручувалася разом з, з гайкою. Е, продуваємо. Продули. Беремо фіксатор різьби або різьбовий фіксатор. Дві шпильки, от новесенькі, гаєчки новесенькі. Мазюкаємо. І різьбу шпильки, і різьбу в картері.
Не хвилюйтеся, воно все потім, якщо буде потрібно, воно викручується. Ну, якщо у вас є чим його викрутити. Якщо нема чим, то можна дві гаєчки, якщо там все в нормі. Або отаким шпильковертом. Показувати, ну, блін, не дуже зручно, що вам сказати, але клац, ніжненько, ніжненько, ніжненько. Все, закрутили. Тут все те ж саме. Крутимо, крутимо. Там воно впреться до упору. Ніжненько, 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 ніжненько. Клац, все, досить. І зняли. От, все встановлено, все на своїх місцях. З цим ми розібралися. Все назад, голівка на тринадцять, назад на ключика, бо знову ж таки буду шукати, не знайду. З цим ми розібралися. Масляну шестерню беремо, промазуємо трішечки е, сам черв'як, саму шестерню, різьбульку шестерні встановлюємо, потім гольчастий встановлюємо і промазуємо гольчастий. Дуже його промазувати не треба. При першому запуску все-все-все розлетиться нахрен. І зірочка розбірна встановлюється. Потім знову таки оця от шайба, не забуваємо про неї. Фіксатор, фіксатор, зчеплення. В іншу сторону крутимо, потім витягаємо пусковий пристрій. Знову ж таки блокуємо сам поршень і затягуємо.
Ось так от воно виглядає. Свічку назад. Клієнт не говорив, чи запускається вона, чи ні. Просто, ну, він сказав, що вона працює ідеально, але, але отака от штука. Блін, ідеально, але ж заслінку тут теж треба буде поміняти. Ну добре, то, то я потім вже сам поза камерою поміняю. Гайки є, шпилька. Тепер нам викрутка потрібна. Планку зняли. І тепер нам потрібно викрутити гвинта натя... натяжки. Є. Гвинт натяжки ми викрутили, і краще буде лишити оцей. Тобто цей той, що новий, йде він в центрі, штифтик, оцей йде з таким трошки маленьким зміщенням. Краще буде його лишити. І все. Так от назад. Потім стопорна планка. Потім оця ось штучка. Тут гровер не потрібен зовсім. Єсть. І це я взяв з магазину, тому що тут не було нічого. Все було приготовано. Ну, ага. Отут от. Тут длинший потрібно буде впердолити. Там різьби нема ні хрена. Або що ми можемо? Можемо такого плану забурити. Ні. Там потрібно щось довше, наскрізне. Такого у мене, на жаль, тут немає. То вже потім, потім поза камерою воно зробиться. Так що, ну, отак от. Отак от воно. І дві новесеньких оцих.
Гаєчки. Так що отак от, ну, кому було дуже-дуже цікаво, я допоміг з цим вирішенням оцього грандіозного підтікання мастила, то це дуже-дуже добре. І ще раз повторюся або нагадаю, що якщо ви техніку ставите, під технікою там буде малесенька краплинка там, або малесенька калюшка, це нічого страшного, на всій китайській техніці таке воно є. Але коли ви техніку заправляєте і у вас зразу витікає мастило, то це у вас вивалилася або шап-, сапунка масляного бака, або ну, там, там уже прям вивалився цей масляний шланг. Але коли ви заправили і лишили її, а у вас там за п'ять хвилин все зразу і витекло, то це тільки масляна шланга. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Заслонку я знайшов, встановив і отакий от саморізик також тут туди впердолив, але він трішечки, трішечки звідси виліз. Ну, я гадаю, воно на роботу впливати не буде. І е, також я ж її дьорнув, я ж не можу так просто віддати, а мало що там могло статися. Зараз гаєчки трішечки підтягну, вона запускається. Запустилася там з третього разу чи з другого. Зараз тепленько. Так що так от. По факту, ще раз, одна масляна шланга, друга масляна шланга, рычаг повітряної заслінки, одна шпилька, друга шпилька, одна гайка, друга гайка, гвинт натягувача ланцюга і кільцева зірочка. Ну і трішечки один саморізик. Ну то таке діло. Ну і все, якось так.